Всім привіт! Я тренерка, яка тренується понад 14 років та тренує понад 9 років. І у нас тут з вами збалансоване розпакуваннячко. Або як на 2500 накупити просто багато вуглеводів та жирів.
Чіпсів, сухариків, сухої вермишелі.
Але все-таки десь там трошечки білок та й буде. Загалом можна назвати це розпакуваннячко як те, що допоможе мені їсти білок, грубо кажучи. Отже, спойлер, з білка, такого, що найбільше білка, тут тільки моцарелла. Ну та, ви розумієте, та, оцей от рівень білка. Ну, але все ж. Тому що в мене завжди є в холодильнику яйця, сир, кисломолочний, твердий тощо, і це докупляється, якесь м'ясо. От. А оце от я хотіла прямо своїми очима подивитися, не на доставці, не так там, що чоловік вибере, а от я хотіла обрати прямо от ручками своїми очима, таке от все вуглеводне, навіть ці вуглеводи, які прийдуть транзитом, тобто овочі тощо. От, поїхали. Почнемо, як завжди, з вуглеводів. Вуглеводи у нас складають найбільшу частину раціону. Отже, поїхали. З, так би мовити, дозволених. А ми пам'ятаємо, що немає правильного харчування, тому що правильність – це відносно. У нас збалансоване харчування. Працюють всі дієти, але короткостроково.
Мене це ошарашило.
Після дієти людина набирає ще більше, часто, частіше, ще більше, ніж було до дієти. Поїхали з дозволених. Бананчики. Як вони подорожчали, вже захотілося тих бананчиків. Оце от мемасик такий, що типу все дорожче, а банани тримаються. Мені здається, вони подорожчали. Отже, люблю стигленькі, найстигліші. От, далі манго, ох, стигле таке вже ready to go. Коротше, ой, манго пішло. Ready to eat. Ну, коротше, ой, кайф, я прям спробувала. Надіюсь, воно не гниле, а прям стигле. Так, хоч воно, типу, виглядає жовтим, та не червоним, але я думаю, що буде солодке. Так, далі з фруктів це вишенька заморожена, буде на вареники з вишнею. Там нічого збалансованого немає. Розходимося.
No! God, please, no!
От, але люблю таке. От. Минулі вишні купляла для вареників, але використала в печиво. Таке їжачки з дитинства. Їжачки, каштанчики, хто як називає. Хто діти 90-х, той зрозуміє. Або малюки 90-х, як я. Отже, погнали далі. Далі з такого дозволеного, ніби здається, тому що ви бачите, тут і шоколадки ще. От, такі вуглеводи, вже які прийдуть транзитом. І за їхньою кількістю можна не так слідкувати. Або слідкувати, щоб її наїсти хоча б, тому що проблема її наїсти. Отже, <clears throat> мікрогрін, мікрозелень. Тут що у нас соняшник. Дуже люблю цю штуку. Пробувала, коли обрізала сама поливати.
Технічна пауза. Пробувала, коли обрізала, вже все схавала, сама поливати, але воно якось не так там це все працює. О, тому що воно собака дороге, але ви бачите тут чіпси? Нема чіпсів, а я люблю чіпси. Хто молодець? Ой, боже, по мікрофону. <laughs> Хто молодець? Я молодець. Тому що, о боже, мікрогрін такий дорогий, боже, брокколі таке дороге, манго таке дороге, чіпси, ні, це недорого, картопля фрі, це недорого. Я не кажу, що цього не їсти, але в загальному, коли це часто, то треба задуматись. Think about. Коротше, отже, тому взяла собі, але це почекає, тому що я накупила тут повно зелені ще за знижками. І та, яка не за знижками почекає, а тут на знижках було. Я прям буду жерти ці овочі цілими днями. От. Все-таки я зрозуміла, що мені якісь такі банальні овочі, там помідори, огірки, я не дуже це люблю. Тобто колись я була готова їсти любе голубе, тобто аби там була клітковина тощо. Просто капусту ніяку, сиру навіть отак листком могла їсти там під час сушок. Зараз я вже така хитровидума, не хочу. Тобто я живу своє найкраще життя і не буду я дієтитись. Все, я вже занадто стара для цього гівна. Отже, поїхали, не за столом сказано. Так, такий салатик якийсь. Треба їсти прямо сьогодні, прям багато. Не так, трошечки дороге відкладу, хоч це теж не має працювати, кажу. Навіть в порівнянні з чіпсами, з майбутніми лікуваннями тощо. Коротше, такі я собі зроблю щось з фетою таке. Так, що тут ще на акції? Такий. Теж сьогодні-завтра буду їсти. І причому не та акція, коли там все гниле. Ну, принаймні зверху я так обдивилася люкс. Прям треба швиденько їсти. Так, і це на акції. Ну, коротше. І це треба швиденько з'їсти. Ну, я прям буду жерти. Просто овочі. У мене буде дієта з овочів. Ну, це вже не на знижці, тому почекає мене, коли я наїмся. Далі, але брокколі теж таке подоставши, тому вже треба їсти. Тут ще хтось обрізав до мене без суцвіття. От, клас, бо там всі такі були. Ой, точніше, суцвіття без цього пагону. Ну, коротше, не пагону. Брокколі. От, але кажу, цей вже такий, хоче, щоб його з'їли. Але можна заморозити, але в мене ще тут окремо заморожений. Зараз кину собі, щоб чекав мене завжди. І по ціні було вигідно. Знижка на брокколі, ну коротше, обожнюю брокколі. Брокколі чомусь асоціюється з дієтою, з чимось таким от нестерпним, несмачним, але я смажу брокколі на олію з сіллю. І просто навіть до картопельки якоїсь, до м'яска, це просто божественно. І брокколі вона така м'ясиста.
Брокколі таке, воно таке м'ясисто, а оце мені більше при дієту. Хоч насправді нічого дієтичного в мене тут немає. Я тут все салом заправляю. Так, то нагадую, що оце пройде транзитом. Як зайде, так і вийде. Допоможе там вийти чому? Тому що не виходить. Отже, далі помідорки якісь такі. Коротше, я помідори загалом не люблю, крім домашніх наших, які я закривала мариновані. Ох, в мене буде літо консервацій. Прям я вже зрозуміла, що я дуже її люблю, консервацію. Отже, то взяла якусь таку сливку. Я зажлобилася на чері, коротше, щось я така, ні. Прямо 300 гривень там чи 400 виходить за кілограм. Типу, коротше, я така щось вирішила, ні-ні-ні-ні-ні. Краще навіть оці зеленушка, оця вона вартує тих коштів, навіть якщо там порахувати, бо це я нарахувала, скільки на кілограм виходить, от, ніж помідори. Тобто, бо я така, типу, не люблю помідори, але чері, типу, може бути вже, ну, добре, тобто. А це я все дуже люблю. Ну, і огірочок теж. Тож воно щось таке, от, типу, ще й такі ці овочі, такі зараз, ну, для мене вони ніякі. Отже, здавалось би, теж овочі, але ж тут у нас прожари, авокадо. Так, ну, брокколі раз, брокколі два.
1, 2, 22.
Заморожене буде чекати, коли я не організувала свіжі овочі. Бо декілька днів без овочів, ну просто мій день в сірих барвах, просто сльоза. Ну, серйозно, прям яєшня мені без овочів не йде, нічого мені без овочів не йде, котлети. Я курячі їм, але все одно на олії, все як має бути. І ще таку, 9-компонентна. Тут мене цікавить, що гриби. Бо мексиканську люблю, соте не люблю, бо там помідори. Ну, коротше, помідори помідорні і ще там щось. Тобто, то не для мене. Я не знаю, як то можна їсти. Хіба до м'яса так, замість соусу. Ну, коротше, якщо ви любите, люкс, але не моє. Ну, коротше, то взяла ці. Колись я взагалі дуже часто брала. Оце зараз перестала брати, забивати морозилку. І проблема з овочами. Організувати цей моментик треба для майбутніх недоорганізованих моментів. Так, тут у нас все. Далі вже такі вуглеводи недозволені. Йогурти. Але, до речі, що шоколад тут такий більш недозволений, але це прям реально солодощі. Я в основному тут більшість йогуртів у мене такі з лаками, це ж мій улюблений такий. У них я бачила навіть є такий ложкою, я раз їла, але цього разу в магазині не було. Тому база візьму цю з питних. Далі тут я вже побачила від Activia теж є такий злаки, чорниця, чи тут ягоди злаки, тут ще якась ця, я забула, як вона називається. Як малина, тільки чорна. Ну, ви зрозуміли, забула.
Отже, далі мій улюблений це від Дольче двохшаровий або ківі, ну, в принципі, ківі перше місце. І яблуко черниця. Ну, коротше, люкс. Чого я не беру кожен раз думаю, чого я не беру декілька пачок, чого я по одній беру? Я ж люблю їх, ну, коротше. Отже, далі теж мій улюблений від Дольче, теж ківі. Ну, десерт сирковий, йогурт, ну, одна фігня. Тут ми не думаємо, що це джерело білка, тому що тут сирковий. Так, 10 разів. Отже, не люблю я банальну полуничку, завжди про це говорю, люблю ківі, ням-ням-ням-ням. Ну, просто свіжу полуничку, вона для мене не банальна, але в таких солодощах так, менш люблю. І звичайний йогурт взяла, але 8%, ого. А чому? Тому що коли я купувала минулого разу вишню, вишню я взяла, типу, на друшляк і окремо сік відділила, і ясна річ, я не виливала. От, і зробила конфі. От. Якщо я не помиляюся, здається, конфі. Колись навіть тортики робила, вже все забувається. Отже, таке в мене хобі було. Конфі зробила, і якраз, а я дуже люблю вишеньку, і я часто ще купую такі йогурти чи десерти сиркові з вишенькою, там, де якраз і вишеньки немає, в основному то з соку робиться, в кращому випадку, звичайно, що. А тут в мене прям натуральний сік, прям не з водою розведений. От, то чому виливати те, то я йогурт і сама собі наваляю того, там в мене так десь отакої начинки в каструльці люкс. От, головне, що вона не зіпсувалася. Далі, прям супер, та, ні, ще не супер-пупер не дозволені, так, молоко, ну, 2,5 це база, беру прям не дивлячись, хоч можна і 3,2 брати. Чого це мучитись? Ну, їй богу. Тим паче я не худну, я підтримую свою форму. Отже, так, і пряжене молоко, боже, яке воно смачне, просто обожнюю. Так стримуюся, щоб зараз вже не попити буде. Кого я обманюю? Що тут? В зубах не застрягне. Може, буду робити. Ням-ням-ням, пряжене трибол. О, боже, смачне, я не можу. Реклама пауза. Ням. Боже, воно таке смачне, страшне. Вже бляха треба повитирати в щось. Так. То, а колись були часи, завжди розповідаю,
Ще Дарвін бородатий нас учив.
що я не просто так тут всякі цукерки їм, а я колись навіть молоко боялася пити роками. Це прям не просто дієта гречана, монодієта якась будь-яка, це прям сушка, яку я вирішила не тільки на змаганнях юзати, а й у звичайному житті.
Ew, this is so cringe.
Спойлер, не робіть так. Так, далі. Ну і вже супер недозволені. І навіть не на cheat meal, на повсякдень. Чоколадки. Я вже розщедрилась, скоро, звичайно, податки платити мені за квартал, але я така думаю, ну трошечки поживемо. Шоколад зараз подорожчав. От, молочний люблю, взяла пористий і Міленіум, що це у нас тут? Ну, молочний, ясна річ. От, курага і що у нас мигдаль, і навіть мій улюблений фундук. А шоколад зараз страшні ціни має. Ну, але слава Богу, реально вигідніше фрукти. Коли пишуть по акції, там, по акції 60 гривень, ти такий, що? Ну, коротше, але це ж, здається, з цим пов'язано, що я пам'ятаю ці новини на кондитерських сторінках, на які я підписана, через своє старіше хобі, тортики, солодощі тощо, що щось там какао-боби, чи їх видобуток там складніший. Не знаю, що пов'язано. Я така думаю, та що там подорожчає, боже, скільки я того бачила подорожчання. Забула про цей момент, потім заходжу в магазин і дивуюся просто, які шалені ціни на шоколад. І я думаю, це все-таки з цим пов'язано. Хоч в мене дуже багато какао-масла, тупо чистого, які там для тортиків, для солодощів, тому щось треба придумати, якось це собі організувати. Бо варити шоколад. Але какао-масло, воно таке біленьке, тобто ще какао треба тощо. Треба подивитися ціни на какао. Коротше, хвилинка економіки. Так, поїхали. Тут ми вже з вуглеводами, здається, розібралися. Так. Тру-ту-ту-ту-ту. Фігурка. Так, бачите мене ближче. Так. А, ні. З вуглеводами ні. Ще, це, може, щось приліпилося. Молоко згущене, варене. Це моє улюблене. Коротше, не люблю я біле варити. Знаю, що воно там вибухає. Ну, не дуже хотілося б, щоб стелі натяжні чи які там. І що? І я взагалі пробувала раз зварити просто навіть біле згущене молоко сама. Маючи досвід. Макарони, торти, на молдах шоколадки, печиво, імбирне, коротше, срака мотика. Але згущене молоко, воно вартує всі гроші світу. Ну просто, це дуже багато часу, це горить все, смердить все, може згоріти, перегоріти, перекипіти, перелитися, просто це дуже жесть. Хіба що оті якось так балаклави? Ну, в мене балаклава з головним таким аля убором асоціюється, та? Чи автоклава, якось так. То хіба що якесь таке спеціальне, аля йогуртниця, але для згущеного молока спеціально, тоді, можливо, має сенс. А в кастрюлі, при тому, що я люблю процеси, люблю все домашнє, з нуля аля оце починати, майже як тред-вайф. Але ні, згущене молоко це було вперше останнє, але то було навіть не вперше. Я там доварювала, переварювала ночами. Ну, коротше, і далі. Тому взяла, вирішила щось собі Так, а до речі, а скільки там його? А, ну ладно, це все одно вигідніше, ніж шоколад, я дуже люблю. Отже, і причому, що я карамель можу зробити на вершках, це все одно не те. Тобто, та така більш така Італія
Bella lure, mezzo male, mamma mia.
мені з тим пов'язана. От, я можу на найжирніших вершках це найсмачніше. А це таке щось все одно цікаве. Але і рис я не люблю, до речі. Ну, коротше, таке, будемо говорити про мої смаки. Ну, але, в принципі, канал мій, але ми заодно тут собі ще якісь знання здобуваємо. Отже, і взяла цей десерт, надіюсь, це оце ж така фігня така, молочний ультрапастеризований з ароматом ванілі. Ну, коротше, типу, блін, забуваю, як десерт якийсь. От, я люблю ванільний. Що, типу, там, я дуже люблю такі десерти, і треба реально такий простий рецепт, все одно треба напрягтися і його нормально знайти в інтернеті. Але, по суті, там ж просто крохмаль, якось молоко, цукор, та і все. Так, ану, гляну. Ну, але суть в тому, що вуглеводи, то... А, ні, вуглеводи 2,9 жирів, вже подумала 29. Ну, не страшно, просто загально подумала, що помилилася. Молоко, цукор, загущувач, крохмаль, ну, загущувач, крохмаль. Якась там, ну, це навіть натуральний ароматизатор, барвник, загущувач кератин, гуаранова камінь, регулятор кислотності. Ну, в принципі, да. Молоко з цим. Ну, класно, мені подобається. Щось. Тут ще, здається, знизу така вона ріденька, ця, що потім поливаєш, коли перевертаєш з того. Коротше, прикольно. Взяла нам з чоловіком спробувати. Ну, не спробувати, йому спробувати, а я вже їла. Так, далі все. З вуглеводами все. І дозволено, і не дозволено. Так, далі. З білків, що тут білка, з білків, тобто, що найбільше білка, та, називаємо його білковим продуктом, ця моцарела. Що я здивувалась, тому що від фірми залежить і може бути більше жирів. Тут все-таки більше білків. Тут білків у нас 18, ну не найбільше, бувають і більше білкові продукти, але все ж, а жирів 15. А вже тут, навіть у феті тощо, там взагалі десь 8 грамів білків тощо. Відповідно, ми все-таки будемо говорити, що то є жири, тому що жирів більше. Але, звичайно, і достатня кількість вуглеводів плюс-мінус в порівнянні там з цими продуктами, навіть з молоком, скільки тут грамів білка відносно. 2,8, ну, коротше, образно, тут 4,7 вуглеводів. Звичайно, що тут є там трошечки білка, але 2,8 проти 8 грамів, проти 20 чи там 19, 18. Буває, люди думають, що йогурт чи молоко асоціація, бо біле образно, тобто, і це нормально, там, бо білок. Тому білок, то що в мене колись така була асоціація, так років 14, інколи щось біологія в мене. От. <clears throat> І реклама там, о, молоко, кальцій, люкс, супер, прям все, зуби, все буде супер. Так, тому люди так інколи думають, ну, от дивимося, білки 4 грами, вуглеводи 4,7, жири 8. Ну, кажу, це я ще жирніше взяла, окей, там може бути менше жиру. Але, тобто, все-таки це джерело більше вуглеводів. Тут скільки треба тарабанити цього йогурту, щоб білка набрати.
Далі. Ну, а тут жири, звичайно, але жири нам теж треба обирати. Отже, набирати. Так, тому все-таки тут білка не більше, а тут навіть, здавалось би, фета, филата чогось названо, теж, мені здається, якісь там заборона, та, країни чи що там, хто там забороняє називати в інших країнах тощо. Треба загуглити. Хто вже знає, напишіть в коментарях, а я потім загуглю. Надіюсь, не забуду. Але цікаво. Але, до речі, а моцарела? Моцарела, моцарела. А фета не фета, а филата. І це так там фет, филата, інсалата. Ну, коротше, тобто, щось вони там вимушені, ці виробники, я пам'ятаю. Так, сир м'який, дивимося. Тут у нас що? Жири 16, вуглеводи 4,5. Білки 14, тут 14 все-таки, так? Але і не 18, а і жирів більше. Тут взагалі, здається, 8. 8, тобто. Ну, я собі вирішила взяти, причому ж цей був дорожчий, це був на знижці, але я собі люблю відкривати одночасно і пробувати, яка краще. Бо ця, мені здається, дуже сподобалась. І ця якось окремо теж сподобалась. Зробимо змагання для фети. Так, отже, далі крем-сири якісь такі, чудернацькі ці з травами. Дуже люблю на підсмажений на грилі хлібчик. Не сприймаю, що це джерело білка, тому що тут білка не так вже багато. Дивимося. 6 грамів білка. Бінго! Ще менше навіть, ніж там у тій гіршій феті за складом мається на увазі. Так, отже, але, типу, щоб було смачно, хлібчик з крем-сиром, якусь червону рибку або яєчко. Тобто це більше про смак навіть, а не про білок. Але те, що там трошечки білка є, дуже приємно. Я вже під кінець розпаковки засинаю вже. Ми налаштовуємось на сон, а я налаштовуюсь на їжу. От, далі, а ще після тренування і роботи. Але в мене було легке тренування. Так, далі, тобто, звичайно, хоч тут трошечки є білка, так, плюс-мінус, то тут вже взагалі, що то у нас є, оце масло. То прям жири, жирнющі жири. Дивимося. Білків 0, ну, 0,5. Отже, цей 82% жирності беру цей вже спробувала, тут 80% жирності, з сіллю ще й було на знижці. Я така, о, ніколи не брала, візьмемо. Може через те, ну, типу, що солі багато, скільки там відсотково написано. Але, в принципі, воно завжди було дороге, мені здається, дорожче, ніж інші. Так як масло зараз супер дороге, я не хочу брати менш жирне. Я навіть для солодощів, там, де інколи можна маргарин заміняти. Ну, тобто, це ж я їм, це не те, щоб я там приготувала, зекономила і викинула вікно. Ну, тобто, в організмі, ну, навіщо? Отже, і смачніше. Краще я менше того з'їм, але смачніше. Тому взяла спробувати, ще й приємна знижка, супер.
Цікаво, ну дійсно трохи соленіше, тому я вже, бачите, розпакувала його. От. Ту-ту-ту-ту-ту. Далі. Авокадо, хас. Надіюся, що ready to eat вже дійсно ready. Я там щось трохи мацала, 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 клацала, клацала.
Клацала, клацала.
Ну, типу, один вже, типу, норм має бути. От. Так, що там? Так, оці попки. Ах, ти ж падлюка, м'яка собака сховала. Там були реально м'які. Я їх, типу, ні-ні, до побачення. Ну, типу, дупа, а, до речі, а дупа не відлітає. То як дупа відлітає оця, значить гниле. А дупа не відлітає, а воно тут. Добрий день. Ну, хоч буде трошечки гнилувати. От, а це що таке? Типу, це вже, думаю, такий прям класний. Класне. Це ж середній рік. Далі, тобто жири. Тобто і масло тваринного походження, і дозволене авокадо, все є. І нарешті лляна олія. У-у-у. Я колись, коли боялася соняшникову олію, масло, то що тільки на читміли їла, які перетворювалися у чітдеї, замість одного прийому їжі цілий день жерти. О, привіт, розлади харчової поведінки. То на читміли, правда, я переїдала весь тижневий дефіцит. Тобто і 10 кілограм спортивних, але не могла ніяк руками скинути. Інколи скидала жорсткими сушками тощо, вони поверталися. От. Але, коротше, отже, це є все досвід. То. Лляну олію дуже любила. Зараз вже від олейної, зараз вже там такий вибір тих лляних олій, зараз всього вибір, зараз просто є все для того, щоб збалансовано і смачно харчуватися.
Есть телек, есть духовка.
Колись такого не було. Колись навіть сир такий кисломолочний було важче купити в магазині. Тобто нульовки взагалі не продавались, ну, правда, то не дуже корисно, краще вже 5% брати. Ну, але все ж, да, все-таки там ви перебрали жирами, і ви дуже там рахуєте, то вже там десь можна й додати ту нульовочку, так? От, щоб білка набрати. Не було такого звичайних продуктових магазинів, тобто в маленьких містах точно не було. Це я говорю про там 13 років тому, про такі часи. От, тобто я на базар ходила. Коротше, отже, то я лляну любила, хоч вона специфічна, і потім звикаєш. І для мене специфічна є оливкова. Ще в ресторані десь добре, там вони десь її так там хляпнуть трошечки, ще з якимось соусом, який це все прикрасить. Вдома вона в мене завжди стоїть. Я її потім просто заливаю в тісто, коли роблю піцу, тобто, щоб зробити тісто, тобто таке, прям, щоб позбутися. А от лляна, прям, яка б вона не була специфічна, вона мені подобалась. Подивимося, звісно, як буде цього разу. От, але Вона така, що її не можна, не варто нагрівати. От, тому будемо пробувати, це я буду робити грецький салат. Оливки не взяв. Молодець, Настюх, молодець. Завтра чоловік буде йти за оливками. Коротше, то буду грецький салат робити. Фета, все як має бути. Але з лляною олією. Подивимось. Я думала, таке пробувала. Для риби, заправка для страв, паста, каші, маринади, холодні страви. Є, звичайно, страви, до яких лляна олія не пасує. Але загалом дуже смачно. Головне звикнути. Така гарна, таке упакуваннячко, супер-пупер-дупер. От. І чай Sherlock Secrets. Коротше, український виробник, виглядає так цікаво. На вечір. Надіюсь, тут немає зеленого чаю, тому що буває трав'яний чай, але треба перевернути склад, а там зелений чай такий. Добрий день! Хочеш на вечір мене пити? <laughs> Заснеш післязавтра. Отже, ну, я така чутлива, що це реально про мене. Тому тут, в принципі, як я подивилася на швидкоруч, що не має бути зеленого чаю. Дивимось, цікаво, це Трипільське сонце, реклама. Жартую, не реклама. Трипільське сонце, та? Причому від їхньої фірми якісь супердешеві чаї. Я взяла вже цей, він мені сподобався за це, плюс він в пакетиках, бо там було набагато дешевше, не в пакетиках і інше пакування. Таке гарне пакування, ну я купилася як сорока. То що у нас тут? Трава лимонника, шматочки яблука, квіти ромашки, плоди шипшини подрібнені, цедра апельсина, листя м'яти, пелюстки квітів апельсина. Угу. Мені здається, апельсину, апельсина. Ну, коротше, люкс. Якраз на вечір. Тобто я каву не п'ю. Добре, зараз якось плюс-мінус втомлюся, то там о другій максимум можу випити, то якась легка домашня така. Така заливаю, типу, а-ля Якобс такий латешка чи капучино. От. А зазвичай краще навіть до 12 не п'ю. Тобто далі в мене вже йдуть чаї, і так поступово вони всі легші, легші, легші. Хоч зелений чай може мати більше кофеїну, ніж в каві. Ну таке. Отже, але на вечір в мене такий режимчик, трав'яний чай, заспокоєння таке вже тощо. Зараз я вже можу похвастатися своїм гарним режимом, аби не накаркати, режимом сну. З харчуванням вдалося, з тренуванням вдалося, але кожен з нас, всі ми прості смертні, і тренера все добре, тільки режим харчування. А хтось курить, я хоча б не курю. Виїхала за рахунок когось. Ну, коротше. Отже, все, чаюньку п'ю. О, як я люблю все новеньке відкривати. Тут оце два варіанти. Можна так відкрити. Можна так. Так, напевно, так буде цікавіше. Ну і, здається, тут у нас все. Не забувайте підписуватися. Тут буде багато цікавого тренування, харчування. Я це все у відпустках вдома поєднати великий неоцінений досвід, практичний, теоретичний, любе голубе. Ставте лайки, ставте дзвіночки, підписуйтесь, цілую, люблю, бувайте!